У мене в руках книга Максима Кривцова «Позивний Далі». Це громадський активіст, волонтер, художник, фотограф, поет. Власне, людина, яка обороняла нашу країну ще дві тисячі чотирнадцятого року. От, потім, коли почалося вторгнення, знову пішов на фронт, і в січні цього року Максим загинув. Власне, його поетична книга «Вірші з бійниці». Я йду по чорній вулиці, на чорне світло, чорні машини виїжджають на чорне шосе. У чорному небі металеві чорні птахи, втім я не можу їх розгледіти. Хто тут? Хто ви? Як вам? Намагаюсь почути власне серце. Воно зроблене із металу, як ті птахи. Пахне землею і пахне вогнем. На тротуарах лежать чорні люди, вони намагаються щось сказати, притуляюсь до одного. Не дихає. Посеред чорного озера вистрибують п'ятеро чорних рибин на крихти чорного хліба. А серця власного я далі не чую, не чую, не чую. Моя любов ховається в бомбосховищі, і коли закінчиться повітряна тривога, забери її, забери її. Тепер я розумію, про що співається Rolling Stones, ми потрапили в пісню. Я шукаю червоні двері, яких насправді немає. Я заплющую чорні очі і бачу чорні сни. No colors anymore. I want them to turn black.